Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу зробити розклад, чи буде зі сторони Оріхова наступ, чи буде у нас така ситуація, чи будуть обстріли. Давайте ми з вами подивимося. Прорив чи буде зі сторони Оріхова російських Збройних сил. В них буде якась вдача тут. Ось по шістки жезлів вона в них іде. І, скоріш всього, їх тут добре пощипають, як кажуть. І в них уже тут будуть проблеми. Отут, по десятки жезлів. Що це буде для них? Відкритий суд та покаяння. Дуже буде військова серйозна тут операція. До речі, вона буде довгою. На цьому напрямку буде організований захист. Дуже серйозний. Король жезлів і король мечовий. Цей розклад я дивлюся на 3 місяці. Лютий, березень та квітень. Знаєте, тут може таке бути, що вони прорвуться в Оріхів. Якимись окремими частинами. Якимись окремими частинами, так, вони можуть сюди зайти, в місто Оріхів. Наші Збройні сили, звісно, будуть тут захищатися, будуть робити все, що можливо, прикрита усе попесою. Судячи по всьому, що хлопці вистоять тут. Вистоять. Ну тут ще іде, як і це домовленості. Ну, таке. Ні. Тут буде поразка по домовленостям, ні. Тут будуть люди великі втрати у нас на цьому напрямку. Але все ж таки ми його, скоріш всього, тут не пропустимо ворога.
Чи захоплять росіяни Оріхів? Ну, тут під питанням дуже-дуже серйозним. Тут у них от буде на типу, це буде що як Бахмут? Так. Так. Вони будуть сюди кидати дуже багато сили. Дивіться, дві дев'ятки йдуть. А дев'ятки у нас, у них багато цього добра, багато людей. І тут буде дуже велика, ну, от, м'ясорубка, скажімо так. І дії будуть зі сторони росіян на місто Оріхів. Так, дивіться, значить, оце у мене йде лютий. Лютий зі сторони Оріхова, Збройні сили Росії. Так, ось вони будуть старатися тут пройти. Будуть дуже сильно працювати по Оріхову. Дуже сильно. Вони хочуть там прорватися. Вони хочуть там прорватися, але їх тут чекає поразка. Це лютий, ось березень. Вони отримають підсилення, дуже таке серйозне підсилення. І оці всі мобіки понабігають, і техніка зайде, матеріальне, технічне, все зайде. І вони будуть намагатися знову тут прориватися. Ось. Дуже буде серйозна тут історія, вони будуть прориватися. Тут буде в них верх. Вплоть до квітня місяця вони будуть над цим працювати дуже ретельно. Це вісімка монет, вони будуть тут битися просто, ну, знаєте, нагадує мені, дай Боже, щоб це не було як оце Бахмут, Авдіївка і все остальне. Дуже то на то схоже. От, і вони тут мають ці зусилля, всі от прикладають і хотять, і дуже хотять. І вони мають це все. Але це пуста справа. От вони пропрацювали, а результату немає. Ну, немає.
Вони його тільки очікують опять. Так, тут буде дуже жорстоко все, люди. Оріхів дуже серйозний напрямок для них. Вони дуже того хотять. То, що про нього не кажуть, це не значить, що його немає, цього напрямку. Давайте подивимося тепер зі сторони Збройних сил України, яка для них буде ситуація в ці місяці. Лютий, березень та квітень. Ой. Бачите, яка тут історія? Ну, тут, по-перше, то, що тут буде приховуватися ця ситуація. Вони тут будуть шукати кращого варіанту, як то робити. І буде дуже багато людей втрат у нас тут, на цьому напрямку. В березні піде, вони дуже їх тут відшмагають. Буде така ситуація більш-менш, вона повернеться трошки, як, знаєте, ну, покращення буде тут ситуації. Але дуже-дуже хитка. Баланс сил буде утримуватися. Звісно, по двійки баланс дуже тяжко втримати, але якось будуть тримати. Квітень. Вони опять будуть тут відстоювати цю ситуацію. Отут от буде дуже тяжка у них обстановка. Тут, скоріш всього, щось прилетить дуже серйозне якось. Оці жезли, це каже про те, що буде не один напрямок. Не з одного напрямку будуть йти тут, іменно, на Оріхів. Там будуть йти з багатьох сторін на них. Ми будемо очікувати тут люди, тут наші військові будуть чекати допомоги інших країн, буде якась тут ситуація. Що це буде? Що це буде? Четвірка жезлів. Ой, люди, я дуже переживаю, щоб тут не було, що тут зайдуть десь, ну, це наші Збройні сили, це наші Збройні сили. І тут вони можуть якусь частину втратити, а якусь, наоборот, прихопити. От, тому, бачите, тут і двійка ця йде. Тобто десь вони можуть захватити, десь вони можуть просунутися, десь щось втратити. Отак от іти будуть події. Це іменно по домівкам, іменно по нашим селищам там. Буде, ну, невеличке, невеличке.
Тут оцей дьявол, це буде вестися іменно робота по... Да. Тут, скоріш всього, буде, або, ну, скоріш всього, що прилетить і іменно там, де група буде людей, і якийсь підрозділ понесе втрати. Понесе втрати. І дуже буде відбиватися тут. Це дуже тяжкий напрямок, люди. Давайте глянемо Запоріжжя, чи будуть обстріли в лютому, березні та квітні зі сторони іменно Оріховського напрямку. Ну, захищати нас будуть. Тут іде захист. Іде, але і обстріли також будуть. Буде отака обстановочка. Це дно я подивилася. Лютий місяць. Ну, поки що будуть тримати це. Але по жезлу, у цьому жезлу обстріли, так, вони, в принципі, можуть початися тут. Бажання таке є, але поки що будуть втримувати цю ситуацію від нас. Тут будуть збивати ці, ось тут нормальні новини, тут будуть вони не давати того робити. Да, бачите, ось. Це праця іменно ведеться з цими, щоб цього не було. Так, далі. Тобто тут по справедливості більше йде помірна ситуація така, знаєте. Відкритий суд. Ну, можливість така є. Можливість така є. Але більш-менш тут фортуна, більш-менш такі карти. Так, далі. Березень. Також будуть нас з вами люди, ось переходить ця карта сюди, будуть нас захищати, будуть за це боротися, але ситуація буде дуже серйозна. Новини будуть у нас не дуже, тобто буде щось десь прориватися. Да, скоріш всього, да. Да. Буде прориватися, люди, буде, буде, буде.
Все одно, ще цей місяць воно буде стримуватися нам. Так, і далі по квітню. По квітню обстріли. Так, тут іде, але тут іде і збиття. Тут може частково якась ситуація бути. А ну що це за сімочка? Захист іде. Ну, таке. Що це за мах? Отак. Ну, я так і думала, то що тут вийшли виконавці, люди. Буде прильот у нас. Буде прильот у нас з того напрямку, ось іде прильот. Причому по магу він буде дуже такий крутий якийсь. Там вони якось то зроблять, може комбіновано зроблять. Це у нас квітень місяць. Ну, ось воно. Тут все до цього йде і тут буде. Тут спрацює теж ППО, звісно, ну таке. Ну, це таке Запоріжжя у нас іменно з Оріховського напрямку, то то, що я хотіла вам подивитися.